Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас невеличкий гайд на проект Zeta Hub. Я не буду розповідати про те, які функції він виконує. Я думаю, кому це цікаво, той зможе без проблем прочитати цю інформацію в інтернеті. Наша задача виконати певні дії, за що ми в подальшому отримаємо airdrop і заробимо гроші. Перше, що нам потрібно, це гаманець MetaMask з мережею Zetachain. Добавити ви можете її, перший раз підключаючи гаманець до цього сайту. Відкриваємо вкладку Earn X P і бачимо квести, що оновлюються кожні сім днів. Пробіжимось коротко по квестам. Нам потрібно відправити і отримати Zeta в мережі Zetachain на наш гаманець, внести ліквідність в будь-який пул, заінвайтити друзів. Насправді ці квести взагалі безкорисні, тому що за п'ятдесят інвайтів ми отримуємо точно так же, як за внесення в пул. Тобто сенсу в цьому немає ніякого. І отримати біткоін, ефір і B N B в мережі Zetachain. От, що нам потрібно для роботи, окрім гаманця MetaMask з мережею Zetachain? Нам потрібні монетки Zeta, завдяки яким ми будемо виконувати всі ці задачі. Купити їх можна на Bybit, O K X, BitGet. Е, інші нам не підходять, тому що тут E R C двадцять, е, і це вийде нам досить таки дорого. Е, на BitGet мінімальний вивід коштує сто Zeta, і з Bybit в мене чомусь не хотіло виводити. От, тому я використовував O K X, на O K X був мінімальний вивод від двох токенів. Давайте коротко зараз пробіжимося, повиконуємо квести. Перша задача відправити, і друга задача отримати Zeta в Zetachain. Виконується цей квест максимально легко. Відкриваємо свій гаманець, копіюємо, натискаємо кнопку "Відправити", вставляємо це в поле адреси, вибираємо там, наприклад, одну Zeta, клікаємо далі, чекаємо, поки прогрузимо MetaMask нашу транзакцію. Бачимо газ нуль, підтвердити. Чекаємо тепер, поки ця транзакція зайде. Бачимо, транзакція наша підтверджена. Якщо ми відкриємо, побачимо цей статус, тобто вона виконана. Натискаємо Claim X P. Якщо ви не заклеймите свій X P, ви його не отримаєте. Тому будьте уважні. Так, клеймимо і клеймимо. Бачимо, що я сто сім, сто сім тисячне місце, топ сто тисяч, грубо кажучи. Забираємо ще дві з половиною тисячі X P, оновлюємо. Маємо трошки просунутися по, по лідерборду. Давайте подивимось. Ні, не оновило воно, на жаль. Нічого страшного. Зачекаємо. Так. Тут натискаємо Bridge to Zetachain і ось наш ZetaSwap, нажимаємо Launch App. Для тих, в кого будуть проблеми з підключенням гаманця, ви можете завжди в MetaMask натиснути на MetaMask, Три крапки, підключені сайти і вручну підключитися до цього сайта. Я для свапа буду використовувати ZetaSwap. Підключаємо гаманець вручну, тому що за в мене попередні рази не хотіло підключати, тому, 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 ні, все добре. Давайте, а, ось, зараз від, відключимо. Підключаємось до цього сайту вручну, далі підключитись і оновлюємо сторінку. Так, бачимо, загрузив мій гаманець. А, в першій строці ми вибираємо наші монетки Zeta. І далі нам потрібно зробити свап з біткоїном, ефіром і B N B. Давайте по черзі беремо якесь мінімальне значення, наприклад, давайте це буде нуль одна Zeta. Натискаємо свап, підтверджуємо його, підписуємо цю транзакцію в нашому MetaMask. Бачимо комісію всього в один цент. Підтверджуємо. Чекаємо, поки тут транзакція пройде. Бачимо, що обмін успішний. Тепер вибираємо інше, ефір. Точно так же ми беремо там нуль одну Zeta. Натискаємо Swap. Чекаємо, поки транзакція загрузиться. Підписуємо цю транзакцію в нашому MetaMask. Також комісія один цент. Натискаємо підтвердити. І тепер давайте зробимо свап в B N B. Також на нуль одну Zeta. Свапаємо. Підтверджуємо. І також на один цент. Все, ми виконали, ми ось ці квести всі виконали. Натискаємо оновити активність. Бачимо і клеймимо свій досвід. Так, тепер стосовно, стосовно ось цього квеста L P Any Core Pool. Для цього ми відкриваємо вкладку Pool. Вибираємо будь-який, наприклад, давайте от перший ефір. Нам не потрібно вносити кожне, нам потрібно а, тільки одне. Натискаємо Max, вибираємо тут один. Переглядаємо, дозвол, е, підтверджуємо депозит ефіру.
Газ там було по нулям, але по факту воно там трошки знімає. Чекаємо підтвердження і натискаємо Confirm Deposit. Підтверджуємо. Так, в мене трошки завис сайт, тому я відкрив зразу Earn X P після того, як підтвердилося в пулі, оновив активність і бачу, що ось мій квест на внесення ліквідності в пул пройдений. Відповідно, такі активності сьогодні у нас тринадцяте число. У нас до кінця цього місяця залишилося ще шістнадцять днів, якщо не помиляюсь. Відповідно, всі ці активності ми ще зможемо зробити мінімум два рази. Завдяки чому, я думаю, в принципі, цілком реально попасти в якихось там а, топ сімдесят, топ п'ятдесят тисяч, за що ми можемо отримати нагороди в проєкті Zeta і з нинішнім ростом монети зробити, як на мене, не, не, непогані кошти з урахуванням мінімальних затрат.